Багато кого цікавить, а що буде, якщо Земля припинить обертатися всього на одну секунду? Щоб зрозуміти наслідки того, що може статися, варто поглянути на цю схему. Одразу скажу, що нічого хорошого не станеться. Якщо Земля припинить обертатися хоча б на одну секунду, все, що не прикріплене до Землі, по інерції зрушить зі сходу на захід зі швидкістю обертання Землі на цій широті. Для різної широти буде різна швидкість. Якщо взяти, наприклад, широту Києва п'ятдесят градусів північної широти, то на цій широті швидкість об'єктів, які зірвуться з поверхні Землі і полетять зі сходу на захід, буде становити приблизно один мах, тобто швидкість звуку. На такій швидкості навіть не всі літаки можуть літати. Сподіваємося, ніхто ніколи не стане свідком такої катастрофи.